Як сатана розводить людей навіть в тому, щоб вибрати собі другу половинку. От на що орієнтуються хлопці, коли шукають собі дівчину? От дівчина, вона повинна бути супер гарна, мають бути правильні форми, спереді, ззаді, все має бути класно. І очікують дуже феєричну інтимну ніч. Но бац, а нічого не вийшло. Не то, що очікував. А чому так виходить? Бо фокус іде на зовнішності, на 1%. Тому що людина, вона на 1% складається з плоті, а 99% це не матеріальна частина, це духовна. І якщо там всередині чорти, то і там нема любові, то нічого не вийде. Не буде ні щастя, ні класного інтиму. Чому у віруючих найкращий інтим і найкращі стосунки? Тому що там є любов.